Стриянин Остап Швед пішов добровольцем захищати Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді хлопцеві було двадцять один. Одразу вступив до лав Азову та до останнього брав участь у боях за Маріуполь. сімнадцятого травня минулого року Остап із побратимами вийшов із території комбінату «Азовсталь». З полону військового звільнили шостого травня. Про силу духу та віру в повернення сину, сина з полону ми поспілкуємося із мамою азовця Богданою Швед. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Пані Богдано, насамперед хочемо подякувати вам за сина. Щиро дякуємо, ви мати справжнього героя. Розкажіть нам про нього, яким він був з дитинства? Чи цікавився військовою службою ще в свої юнацькі роки?
Ні, військовою службою він не цікавився. Він був хоробрий, кмітливий такий, врівноважений, дуже, вам сказати, самостійний, відповідальний. І всі рішення він приймав самостійно. Він хотів бути медиком. Він від десяти років казав, що він буде в медицині або лікар, або медбра... мед, ну, фельдшер, ну, з медициною все пов'язано.
А на війну він пішов як, як боєць чи як медик?
А пізніше він, він пішов ніби так, як медик, тому що я, я ці всі подробності не знаю, але він пішов так, як боєць, але там він був медиком, він бойовий медик. І тут грамоти всі і в нього, що бойовий медик він.
Угу.
І хлопці приходили, побратими тепер і мені дякували, він дуже багато спас їх хлопців життя на полі бою, витягав їх прямо в гарячих точках Маріуполі, коли був на Азовсталі.
І, власне, власне, якраз період перебування вашого сина у полоні, як вам вдавалося впоратися з такою ситуацією? Чи знаходили підтримку в інших людях? Хто вас підтримував у цей період?
Не підтримував командира жінка. Командир теж був в полоні. То Павловський Руслан, його командир, Павловський Руслан Іванович, жінка Світлана, і вона мені постійно писала, дзвонила і говорила, що не переживайте, Остап вийде, і мій вийде. А потім вийшов у вересні двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, уже сам командир, і командир мені цілий час дзвонив і дзвонив. І казав, що він дуже сильний духом, що ви не переживайте, він прийде. І постійно вони мене підтримували.
А чи вдавалося вам поспілкуватися з сином за той рік, коли він перебував в полоні? Рік він був, правда?
Він, та, без дев'ять днів рік. От сімнадцятого він вийшов шостого.
Угу.
Чи вдавалося вам з ним поспілкуватись?
Дев'ять днів.
Ну, я спілкувалася з ним один раз дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, коли він був у Оленівці. А все я знала через командира жінку. Командир часто їй, певне, дзвонив, і він, він казав, що я от з Остапом Оленівці. Я ж не знала, де він є.
Угу.
І тоді я спілкувалася один раз. Він запитав мене: мамо, а Харків ще стоїть? Я сказала, стоїть, і нам зв'язок перервав. Я багато з ним не говорила. Він запитав, що там вдома, я розказала, там як брат, сестра, бо в мене є троє дітей, крім нього є дочка і син. І все. І більше я не спілкувалася.
Ну, я насправді не уявляю, що переживає материнське серце в період, коли син перебуває у полоні, але от хто вас обрадував новиною про його звільнення? Коли ви дізналися про цю щасливу подію?
Я дізналася шостого числа, шостого то було е, свято Юрія, шоста субота, то був, я вже не скажу точно годину, десь, напевно, п'ятнадцята, мені позвонив координаційний штаб полонених.
Угу.
І дівчина, вона не представилася, я щось навіть не пам'ятаю, бо то такі емоції, вона сказала, що звільнили сьогодні вашого сина Остапа Остапа.
А ко-, а коли...
Я дуже кричала, ну, самі розумієте, як то дуже важко для матері.
А коли...
Але нічого, я успоко-, заспокоїлася, і зараз він до мене дзвонить часто і каже: мамо, ти, я дуже рада, я кажу, я радію. А він каже, ти не дуже радій, мамо, бо мої побратими ще там, їх дуже ще багато. І його друг, село Вівня, Іван Соколь ще там. І він дуже за нього переживає. Але він десь там у Донецьку, в цій в'язниці.
Сподіваємося, що найближчим часом усіх наших героїв повернуть додому. Дуже на це сподіваємося. Ще розкажіть нам кілька слів про те, в якому стані зараз, зараз ваш син. Він проходить реабілітацію, так?
Він проходить та реабілітацію в місті Києві. А, ну, я не знаю, він мене від таких всяких, розумієте, щоб я не мала ніякого стресу, він мене все оберігає, тому що в мене така хвороба, діабет, і він боїться, щоб я була здорова. Він каже, що в нього все добре, і він мені з Азовсталі все писав: мамо, я тебе люблю, в мене все добре. Ну, я хочу подякувати, хочу подякувати священникам, е, е, отцю Володимиру з села Добрівляни Галенчак.
Головне,
Хочу подякувати з села Нижня Стинова отцю Володимиру Петиш. Хочу пока-, е, подякувати своїм подругам Борщинській, сім'я Борщинський з міста Стрия, е, Стасів з села Добрівляни, пан Василь і пані Ліда.
Дуже багато кумам своїм, Петречко, Анна Оренчак. Дуже мене підтримували ці люди, і вони молилися за нього. І тільки Господь Бог поміг.
Це чудово, що є чимало людей, які вас підтримували, і чудово, що і ваш син вас оберігає навіть у такі складні часи. Ми дуже дякуємо вам за і сина, і за участь у нашому ефірі, за те, що розповіли цю історію, адже важливо не мовчати і розповідати далі про історії наших героїв.
Дякую. Так.